Родинна ідилія. Коли ще Господь і когось підіпре, підтримуючи легко за лікоть, тесть збиратиме помідори в берет, не врожай цього літа, Маріко. А теща, поставивши зранку на стіл каву і подивиться за ворота, не цвітуть помідори, скаже у тім місці Володю. Я на їхню <clears throat> розмову повішу замок. Ну, а той, хто підсунув берет, скаже, ти ще той сорт замов, що ніхто його не бере. В телевізорі йтиме вічний бейсбол, з океану йтиме ватага хмарин, і Христина писатиме на Фейсбук, і Софійка ділитиме мандарин. Ну і ти стоятимеш при вікні, то на мене поглянеш, а то на кущ. Як пишу я цей вірш, а ми одні, крутить пропелером на патичку. Ну а те ще наріже помідори в салат, запах їхній заповнить цей вірш. Кущ зелений, одягнений у маск халат, і твій голос бери поїж. Я триматиму руку свою на вузлі слів і темної нитки янзи, щоб ніхто не побачив, як серед слів, нас серед слів, як сорочі в гнізді яйце, нашу тишу і кілька кущів помідор, що так пильно пантрує тесть, і заводить світляк свій космічний мотор, а злітає їх 10. Ну і ми, повсідавшись на тім світлячку, взявши доньок і тестя з беретом, боїмось, щоби нас не спіймали сачком. Ти ж не віриш, поет?